Доброго дня! Хочу поділитися з вами своїм новим замовленням, оглядом на нього з агромаркету. В цей раз робили замовлення на квіти. Так, зараз будемо разом з вами його відкривати. Агромаркет, як завжди, дуже гарно все пакує, тому все доходить в дуже гарному стані. Так, в цей раз ми замовляли квіти, а саме це в нас ось така трояндочка. Ой, одну хвилиночку, вона тут дуже гарно в нас запакована, тому треба трішечки навіть докласти зусилля, щоб її вам ретельно показати. Так, ось така у нас трояндочка, буде вона ось така червона. Це у нас троянда паркова. Ось така гарна, гарний такий в неї стебло, тому будемо висаджувати і сподіватися, що вона нас буде радувати наші очі. Так, далі ми замовили тюльпани. Ось такий гарний яскравий колір, дуже нам сподобалось, вирішили замовити. Так, ще в нас тут, так, це ось така лілія, буде ось така вона жовтенька. Також вирішили замовити, спробувати, ще не замовляли. Так, ось такий в нас ще тюльпан. Також дуже гарний, бачимо, що цибулини такі, в принципі, величенькі, гарненькі. Так, це ми замовили також тюльпанчики, бачимо, їх тут п'ять штучок, вони малесенькі, але повинні бути ось такі гарні рожеві. Так, це також будуть ось такі маленькі рожеві, також їх тут п'ять штучок. Будуть вони такі, як трішечки карликові, малесенькі. Так, ось такі будуть жовті, також цибулини дуже гарні, великі тюльпанчики. Так, ось такий ще в нас тюльпан білий, також великі цибулини, дуже гарні. Так, ось такий ще тюльпан, тріумф ось ми бачимо, також такі гарні цибулиночки. І ще одну лілію ми заказали, вона йде горщикова, ось така рожева. Тому ось таке на сьогодні у нас було замовлення, все дуже гарно, дуже сподобалось. Номер мого замовлення сімнадцять тридцять сто двадцять один шістдесят вісім п'ятсот тридцять п'ять. Ось такі гарні квіти, тому дуже дякуємо Агромаркету за такий різноманітний вибір і дякуємо, що завжди гарне пакування і гарний сервіс. Дякуємо.